Але найбільше ви переплачуєте за воду, купуючи заморожені креветки.
Цена была неплохая, я имею в виду не маленькая, 130 гривен.
Зараз ми будемо міряти, скільки ви заплатили за воду.
Ще не влізе зараз.
Ого! В креветках столько много воды. Мы переплачиваем вообще только за воду. Просто за воду.
Заявлена маса креветок без глазурі 500 грамів. А насправді 462 грами.
Это, как говорится, сверхприбыль.
Зливаємо воду ще з трьох упаковок, націдив по пів літра з кожної. Креветки класичні.
Да, это было очень наглядно показано.
Я б купував би морські продукти або шокової заморозки, або охолоджені, тому що за ціною виходить приблизно те саме. Але їх потрібно ретельно обирати, щоб не отруїтися.
Я мала отруєння досить тяжке, і, власне, креветки я досі в магазині побоююсь їх купляти.
І зараз я покажу вам, як обрати креветки, якими ви не отруїтеся.
Когда продукция долго лежит, она обесцвечивается. Обращайте внимание на запах. Даже замороженная продукция должна приятно пахнуть. Если у них нет запаха креветок, это уже должно вас насторожить. Если же креветка пахнет холодильником, то не покупайте такую продукцию. Это значит, что она уже слишком долго хранится, она проходила процесс разморозки, заново заморозки.
Колір у цієї креветки який?
Никакой. Бледненький.
Щоб обрати свіжі охолоджені креветки, маємо знати лише один секрет. Є вуса.
О, какая красавица.
Акцентирую внимание, что они должны быть как с Кавказа, усатые.
Свіжа креветка, свіжа креветка. А що ж ваші креветки?
А они оказались <laughs> не с Кавказа.
Там нету усов вообще.
Посипались від старості.
Звичайно, стало зрозуміліше, як обрати правильно креветки.
То есть они должны быть кавказцами с такими усами, или как у Буденного, или там у Поддубного усы.
Щоб не переплачувати за воду, купуйте охолоджені креветки або продукцію шокової заморозки. Якщо продукція шокової заморозки має запах холодильника, від покупки краще відмовитись. Якщо креветки почали втрачати колір, ви ризикуєте ними отруїтися. Охолоджені креветки мають бути з вусами. Якщо вуса відпали чи поламалися, продукція може бути не першої свіжості.